Міська влада вирішила вкотре попрацювати, так би мовити, пожежною командою, що намагається рятувати обіцянки нашого мера. Цього разу міську раду двічі, 2 дні підряд збирали для того, щоб внести зміни до бюджету. І все за те, що треба знайти якісь механізми фінансування масштабного проекту ремонту доріг. Цього разу півмільйона, які надійшли з єдиного податку, віддали для продовження ремонту центрального проспекту, який, до речі, раніше міський голова обіцяв відремонтувати до кінця вересня.
500 тисяч бюджет розвитку будуть спрямовані на реконструкцію Леніна.
Проспекта Ленина. Там не хватает до, заметили, догнали только до этого, как его, райбыткомбината, а дальше не идут, поэтому чтобы уже закончить все.
На завершення
Тепер, як бачимо, строки змінюються, гроші так до цих пір і не виділили. Мабуть, для того, щоб врятувати імідж влади та її посадовців, навіть у порушення закону, бо відверто невитримані терміни оприлюднення проекту двічі змінили спрямування бюджетних грошей. Яким чином складеться майбутнє прийнятих владою рішень, покаже час. Однак цілком можливо, що і ці рішення ради будуть оскаржені та скасовані, як і попередні, що були прийняті у порушення законодавства про доступ до публічної інформації.